Вітаю всіх! Це відео знову про бінарні дерева. Це відео є продовженням до попереднього, де я розказую трохи теорії про бінарні дерева та розв'язую нашу першу задачу, яка базувалась на тому, щоб знайти максимальний шлях, суму максимального шляху від вершини, від кореня до листка. Ну, як бачите, у нас тут є багато шляхів. Це один шлях, інший шлях, де до цього листка, сюди і до цього листка. Значить, але що важливо було в тій задачі, що там не було від'ємних чисел. Наші поточні задачі в цьому відео ми вирішимо задачу, коли у нас є від'ємні числа. Знову ж таки, знайти максимальну суму, максимальний шлях з від'ємними числами. Але що тут ще важливий другий момент? Що початок може бути не тільки в корені, тобто не тільки тут. Ми, початок може бути в цій вершині. І важливо, що в дві сторони йде. Тобто, якщо попередня задача була тільки одна гілка, то тут шлях може бути, наприклад, ось такий. Йдемо вверх і йдемо вниз. Ось сюди. Початкова вершина, скажімо так, листок і кінцева. І знову ж таки, не обов'язково має бути листок. Якщо тут, наприклад, від'ємні числа в цій гілці, то сюди особливо і нема сенсу йти, бо ми зменшуємо нашу суму. Наприклад, може бути ось така гілка. Але два рази, що важливо, два рази одна вершина, один вузол дерева не може входити в наш ланцюг. Як ми тут будемо робити? Знову ж таки, ми будемо використовувати рекурсію, рекурсивну функцію, але як ми будемо працювати з нею? Ми будемо знаходити суму для кожного вузла, суму його і його, відповідно, нащадків, його синів. Тобто, ну, зрозуміло, що ми викликаємо функцію рекурсивну від верха і так донизу, донизу, але обчислення йде від листків. Тобто, для цього листка, для прикладу, сума, зрозуміло, що буде двадцять. Для цього вже буде двадцять п'ять, тут буде сім, і так далі ми будемо шукати максимум і підніматися вверх. Для цього листка мінус тринадцять, зрозуміло, що ми не візьмемо цю гілку, де тільки сім, а ми візьмемо тут, де двадцять п'ять. Тепер питання, наприклад, коли від'ємні, як нам бути?
Для прикладу, тут. Знову ж таки, ми рухаємося тут від низу, тут від'ємні, тут нема сенсу. Ми будемо е, робити таку перевірочку, якщо число, якщо сума гілки дає менше нуля, тобто, то ми будемо повертати нуль, тому що шлях від'ємних чисел у нас буде в базі дорівнювати нулю. Тепер, якщо ми беремо до уваги, наприклад, цю вершину, то звідси в нас повертається нуль. Ну, а тут, відповідно, повертається десять. І ми беремо цю гілочку. десять плюс чотири, п'ять, далі мінус тринадцять, п'ять, ну, вірніше, двадцять п'ять вже ми тут знайшли. Тепер як це буде виглядати в коді? Знову ж таки, я створив клас, клас вузла. Клас вузла дерева, який представляє саме числове значення та посилання на лівого сина та правого сина. Ну і конструктор, зрозуміло що. Тепер, з допомогою невеликого коду створив наше дерево, конкретно таке, яке воно є на малюнку. Постворював вузли, пододавав один до одного, у нас є вершина. Тепер наше рішення. Створив певний клас, тому що у нас буде тут певна змінна, яка буде фактично цією сумою, і метод, рекурсивний метод. Тому я створив, скажімо так, окремий клас, хоча це не обов'язково було. Як ми працюємо? Знову ж таки, у нас є база рекурсії. Якщо у нас нема вузла, то ми повертаємо нуль. Це зрозуміло. Тепер далі. Що важливо тут? Ми повертаємо максимальне між сумою шляхом, шляху і нулем. Тобто, для прикладу, найкраще продемонструвати це на цьому вузлі, тому що тут у нас все від'ємне, тобто тут мінус п'ять, тут мінус шість, а це є менше нуля, тому звідси повернеться нуль. Більше у нас таких випадків тут немає. Тільки от ця гілка в нас тут від'ємні. Ну і аналогічно для лівого, для правого ми це так повернемо. Тепер далі. Перезаписуємо суму Вона початково дорівнює нулю. Перезаписуємо суму максимальним значенням між поточною сумою, зрозуміло, що, і шуканою, от конкретно зараз у цьому вузлі, якою ми знаходимося. Якщо ми знаходимося в цьому вузлі, то ми сумуємо значення вершини, ми сумуємо значення двох нащадків. Обидва вони нуль, значить два нулі, значить у нас є двадцять. Повертаємося назад. <clears throat> Це все в рекурсії, зрозуміло, що. Далі п'ять. Тут у нас нуль, інший нащадок, тому нуль, тому нуль плюс двадцять плюс п'ять. Повертаємося далі. Ну і відповідно постійно перезаписуємо цю суму, якщо вона більша від попередньої, знайденої. Далі, у, цьо, у цій вершині ми сумуємо цих двадцять п'ять плюс сім, а сім тут, зрозуміло, що буде двох нащадків немає, вона двох нащадків, ця вершина, тому тут два нулі, значить звідси повернеться сім, а звідси повернеться двадцять п'ять, і разом це все просумується. І перезаписується ця сума, і в кінці кінців ми ще повертаємо, тому що в нас рекурсивна функція, ми е, одночасно і знаходимо суму максимального шляху, і повертаємо максимальну гілку від поточної, тобто в даному випадку для тринадцять ми повернемо ось цю гілку. Так, я тут трошки розмальовував забагато, але я думаю, ви зрозуміли. В принципі, це все. Давайте запустимо. В нашому випадку тридцять один, що й слідувало чекати, це якраз от гілочка двадцять п'ять мінус тринадцять, п'ять, чотири, три, сім. В принципі, це все. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.